Легкокрилим птахом пролітають роки. І ось нашому рідному коледжу вже 65. Поважний вік для навчального закладу, є що згадати та є чим пишатися. Адже сьогодні Вінницький фаховий коледж мистецтв імені Миколи Дмитровича Леонтовича, престижний освітній заклад Поділля, окраса Вінниці, осередок професійної мистецької освіти України, який готує кваліфікованих фахівців, інтелектуальних і творчих особистостей. У нашому коледжі працюють талановиті, високопрофесійні викладачі, які невтомною працею створюють сприятливі умови для реалізації студентами своїх творчих здібностей. З міцними теоретичними знаннями, практичними навичками, морально-етичними цінностями, переданими від мудрих наставників, наші випускники сміливо й упевнено відкривають для себе нові горизонти професійної мистецької діяльності. Коледж пишається своїми випускниками, багато з яких стали видатними діячами в галузі мистецтв, яскравими особистостями, чиї творчі досягнення відомі далеко за межами нашої країни. Хочеться подякувати за турботу та творчу атмосферу в коледжі викладацькому колективу на чолі з директором Станіславом Станіславовичем Городинським. Адже саме вони створили всі умови, щоб роки навчання залишились у пам'яті приємною, незабутньою сторінкою. А рідному коледжу хочеться побажати довгих років життя та студентів, які стануть гордістю свого навчального закладу.
Вітаю! Мене звати Віталій Козицький. І сьогодні я, як випускник Вінницького коледжу культури та мистецтв імені Миколи Дмитровича Леонтовича, маю честь привітати колектив нашого навчального закладу та всіх його випускників 65-ю річницею. Я впевнений, що кожен з нас відчуває вдячність нашим дорогим педагогам за самовідданість, терпіння та любов до мистецтва. Я хочу побажати нашому коледжу розвитку та процвітання, а всім нам довгоочікуваної перемоги. Слава нашим воїнам! Слава нашому народу! І слава Україні!